Професійні училища Івано-Франківська отримали новітнє обладнання в рамках втілення міжнародної програми «Румунія-Україна» дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять. Зокрема, В П У номер двадцять один облаштувало свої виробничі майстерні сучасними агрегатами на суму більшу як дев'ятсот сорок шість тисяч гривень. Токарні станки та верстати, інструменти та приспособлення до агрегатів новітнього європейського зразка. Всього одинадцять найменувань сучасного технічного обладнання отримало Вище професійне училище номер двадцять один в місті Івано-Франківську для своїх виробничих майстерень.
За рахунок коштів Європейського Союзу було придбано вісім одиниць металообробного обладнання, два приспосіблення для цього обладнання і вісім вимірних інструментів. Тобто це ми забезпечимо відпрацювання тем різних як для професії слюсаря механоскладальних робіт, верстатника широкого профілю і коваля ручного кування. Модернізована база, воно значно легше, цікавіше, і навіть діти, які приходять і бачачи то обладнання, яке є старе, так, часів Радянського Союзу, і коли обладнання сучасне, нове, воно зовсім по-іншому оком сприймається і є краще бажання працювати на цьому обладнанні.
Обладнання придбане за кошт Євросоюзу в рамках міжнародного проекту під назвою «СТЕМ-освіта у професійних училищах та спеціалізованих школах», який втілюють в Івано-Франківську та румунських містах Сейні та Сігет. Майстри виробничого навчання Вищого професійного училища номер двадцять один кажуть, що на цих верстатах та станках навчання відбувається набагато ефективніше та якісніше. Учні той самий виріб можуть виготовити набагато швидше та точніше. Багато ручної рутинної роботи тут замінила автоматика.
Це нове обладнання, воно дає змогу більш на вищому рівні і більш якісніше показати дитині на відпрацювання тем. Кожен, <clears throat> кожен верстат дає змогу набрати більше професійних якостей дитині і навчитися швидше і якісніше володіти саме процесом чи виготовлення деталей, чи якимось технологічним процесом, так як ви бачили, сверління, згинання на вальцях, згинання листового металу. І це досить прогресивний момент в нашому навчанні.
Верстат новий, на ньому дуже добре працювати. Чому? Тому що діаметри і довжини витримують, мається на увазі, не треба вже дивитися на лімби, а спеціально є е, відповідно схема, де показано е, довжини, коли йде процес різання, і певні діаметри. І набагато легше працювати. Так само по безпеці праці цей верстат дуже вигідний, бо чому? Тому що є захист, як і не закрутиш патрон, не лиш, патрон не лишиш ключ. Чому? Тому що є спеціальний захист. І відповідно мається на увазі, можна працювати навіть і без захисних окулярів. Чому? Тому що є спеціальний екран для захисту.